Сучасне життя переповнене різноманітними товарами та послугами. Ми хочемо все і одразу. Це спонукає нас до імпульсивних покупок, які призводять до нуля на рахунку, особливо якщо відсутня фінансова подушка. Як навести лад у фінансах, правильно використовувати гроші та витрачати їх? Ці та інші питання ми задали фінансовому експерту.
Анна Тігіпко – експертка з фінансів, засновниця та СЕО izibank. У 2006 році приєдналась до проєкту з роздрібного обслуговування клієнтів ТАС Найс. Була в борді директорів ТАС Фарма. З 2020 року залучена до проєктів та управління групою ТАС. Входить у топ-50 найвпливовіших жінок фінтеху 2022 року.
Пані Анно, почну з банального запитання: що таке фінансові звички?
Фінансові звички – це коли ти ставиш перед собі конкретні цілі, знаєш, як до них іти, і усвідомлено витрачаєш свої гроші. Це саме вміння бюджетувати, поділяти свої гроші, свій бюджет на окремі такі скарбнички і розуміти, скільки ти заощаджуєш, на що ти заощаджуєш, а що ти можеш витрачати. І знов-таки не піддаватися на якісь там імпульсивні покупки і вміння саме правильно користуватися своїми грошима.
З якого віку потрібно починати розвивати та формувати фінансові звички?
З наймолодшого, знов-таки, ми знайомимо дитину з концептом грошей, з концептом ціни і існування цих грошей, і що все коштує. І дитина повинна розуміти, що все має свою ціну, гроші заробляються, це не просто так, воно якось з неба падає, тому їх витрачати треба усвідомлено. І ми вчимося також планувати на якихось базових речах. А сьогодні там шоколадку цей чи кіндер-сюрприз не купимо, купимо його завтра. Ти вже забагато купив подарунків цього тижня чи цього місяця, давай сплануємо на наступний раз, і тоді ми підемо в магазин і купимо якусь там одну річ чи один подарунок. Тому ми вчимося планувати, і ставлення до цього повинно бути абсолютно нормальне, без істерики, без якихось там сліз у дитини. І тоді це вже з віком буде розвиватися в нормальні фінансові звички і змогу планування на майбутнє.
Починати виховувати в собі фінансову дисципліну потрібно саме з планування бюджету. Бюджет – це особистий фінансовий план, який дозволяє розрахувати заробітки та спланувати свої витрати на подальше життя. Складайте власний бюджет, враховуйте всі надходження та кожну витрату, щоденно ведіть облік власних фінансів. Об'єктивно оцінюйте обов'язкові витрати. Першочергово оплачуйте всі обов'язкові платежі, а тільки після цього плануйте розваги, подарунки тощо. До обов'язкових витрат варто віднести і накопичення. Формуйте фінансову подушку. Відкладайте 10% доходу за наявності такої заначки, вам буде набагато простіше переживати будь-які потрясіння. Інвестуйте у майбутнє, вкладіть гроші у власну освіту. У перспективі це дозволить заробляти значно більше, тож інвестиції швидко окупляться. Встановіть фінансові цілі, оберіть бажання, які ви можете втілити в життя. Короткострокові – на ближайший рік або півроку, середньострокові – на ближайші 2-4 роки та довгострокові – на 5 і далі років. Правильно обрані фінансові цілі служать хорошою мотивацією до активних дій. Які були саме у вас фінансові цілі в дитинстві та як швидко ви їх досягли?
Вже більш в такому дорослому віці в мене, і це було щодо купівлі чогось такого цікавого, класного речей. Але це було вже в тінейджерстві. І таких великих фінансових цілей на той час, в принципі, в мене не було. Зараз все ж таки, наприклад, зі своїми дітьми я хочу, щоб ми починали заощаджувати трохи пізніше, коли вони будуть старші, в середній, такій більш ближче до старшої школи, почали заощаджувати вже на майбутнє і планувати якісь такі більш серйозні речі разом.
Ви декілька разів сказали слова щодо заощадження та збереження грошей. На вашу думку, збереження під матрацом, як їх називають, вони мають якийсь сенс чи безпечні вони?
Ні, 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 і ще раз ні. Під матрацом ми нічого не зберігаємо. Бажано все ж таки мати рахунок, мати картку і гроші переказувати саме на цей рахунок, його поповнювати. Ми повинні пам'ятати, що є така річ, як інфляція, і гроші мають можливість знецінюватися. Особливо зараз в наш час, коли все нестабільно. І в нас зараз війна. Тому саме контроль своїх фінансів і розуміння, що коїться з твоїми грошима, дуже важливо. Тому обов'язково на картку, кеш можете собі залишати на якісь маленькі дрібнички, чи якщо ви знаєте, що ви кудись підете, де немає можливості сплатити карткою.
Але все одно тримайте гроші в банку. Кладіть їх на депозитний рахунок чи на рахунок, де є відсоток на залишок. Це вам також дуже-дуже допоможе. І знов-таки, якщо у вас гроші в банку, ви завжди можете замовити виписку з цього рахунку, отримати аналітику і зрозуміти, на що ж ви все ж таки витратили гроші для того, щоб проаналізувати свою поведінку.
Аналізувати свої витрати – це корисна фінансова звичка, яка допоможе визначити пріоритети і досягти фінансових цілей. Якщо цього не зробити, швидше за все, гроші зникнуть із вашого гаманця, як вода крізь пальці. Здійснювати спонтанні покупки, брати в борг, завжди купувати на розпродажах, ходити до магазину на голодний шлунок, не накопичувати і не відкладати є поганими звичками. Відсутність фінансової дисципліни може завести вас в пастку. А як розпоряджаєтеся своїми фінансами саме ви? Добрий день, чи маєте ви звичку до імпульсивних покупок?
Так.
Які найчастіше це покупки?
Одяг. Для настрою.
Так. <laughs>
Які найчастіше це покупки?
Речі.
В якому стані ви їх придбаєте?
Ну, якщо мені щось сподобалось в соціальних мережах, можливо, так.
Іноді буває, що роблю такі покупки імпульсивні.
А що це буває найчастіше?
Щось непотрібне.
Ну, іноді я порушую фінанси і беру там жвачки якісь, які нічого не стоять.
Чи маєте ви прихильність до імпульсивних покупок?
Ну, якщо якихось дрібних, то ну, можу іноді, а так взагалі ні.
Чи привчаєте ви свою дитину до фінансових звичок, витрачати гроші і так далі?
Так, у нас вже є копілка, вона збирає гроші, вона сама собі іноді купує. Ну, я її привчаю, даю їй гроші, кажу, купуй там собі цукерку. Вона купує, я кажу, решту не забудь. Ну, тобто вже такі маленькі кроки є, робимо. 1, 2, 3. А які це? Це яка цифра?
5.
5. Це яка цифра?
2.
2. А це? 2.
Чи привчаєте ви свого сина до фінансової грамотності, чи виховуєте якісь фінансові звички, чи вважаєте, що воно само має якось прийти?
Та ні, звісно, виховуємо. Пояснюємо, щоб він обдумовував, що йому потрібно, що не потрібно, щоб зважував деякі речі. Так привчаємо потихеньку, дозволяємо вже користуватися йому карткою під контролем.
Думаю, що вона сама прийде до цього, коли підросте, вона ще маленька.
Намагаюсь навчати, сподіваюсь, що вони мене чують, сподіваюсь, що це їм буде корисно.
А які фінансові звички, гарні чи погані, маєте саме ви?
Ну, імпульсивність придбання чогось не дуже потрібного — це і є така не дуже доречна звичка, яка іноді заважає.
А якими корисними фінансовими звичками саме ви, які ви маєте?
Потрібно завжди відкладати від свого прибутку якийсь процент. Тобто він повинен бути залізно, і його потрібно кудись вкладати.
Чи маєте ви фінансову подушку?
Так, невелику маю. Ну, зараз під час війни її дуже складно підтримувати, але маю.
Які фінансові звички можуть призвести до бідності?
Імпульсивні покупки, коли не рахуєш бюджет, тому що треба пам'ятати, що кожна гривня має значення. І дуже часто складається так, що якщо ти не розумієш, на що ти витрачаєш, не бюджетуєш, то в тебе якось гроші зникають. І саме це може призвести до бідності. Тому, коли ви розумієте, що щось пішло не так, <laughs> і гроші починають зникати, сядьте, візьміть і пропишіть все, на що ви витрачали саме ці гроші. Скільки, коли, і потім треба проаналізувати цей список і зрозуміти, що з цього дійсно важливе, а що ні. Тому що дуже часто саме на емоціях, на імпульсі ми витрачаємо гроші там, де ці речі нам взагалі особливо не потрібні, дуже великої радості і щастя вони нам прям не приносять, але все одно грошей вони коштують. Тому аналізуємо свою поведінку. І дуже часто навіть невеличкими якимись змінами ми можемо досягти достатньо непоганого додаткового бюджету, який можна потім витратити на якусь класну, дійсно бажану річ.
Як ви реагуєте, коли ваші діти просять у магазині купити все і одразу? Це така маленька пам'ятка для батьків.
Кажу ні. <laughs> Тому що тут знов-таки контроль. Я завжди пояснюю, що це може бути там занадто дорого, чи ви забагато вже купили. Тобто треба розуміти, що коли батьки йдуть в магазин з вами, це якийсь бонус, це приємна така плюшка, це дуже класно, але батьки за це працюють. І за ці гроші можна купити тістечко, сходити в кафе, можна купити морозиво, можна купити іграшку, а можна ще й сходити в кіно. Тому завжди повинен бути вибір. І, наприклад, сьогодні ми можемо купити якусь невеличку іграшку, а давай краще там наступного тижня сходимо в кіно чи в кафе всі разом і поїмо морозиво. І тоді вони вже також вчаться планувати. А додаткові кишенькові гроші, наприклад, мої діти дуже люблять Витрачати на проводження часу разом, десь в кафе. І їм дуже подобається мене пригостити чимось смачненьким, і в них це викликає дуже багато таких позитивних емоцій, і вони дуже цьому радіють.
То щоб отримувати задоволення від раціонального використання грошей, прислухайтеся до наших порад та підвищуйте свій рівень фінансової грамотності різними способами. Читайте книги, цікаві статті, відвідуйте онлайн-курси. Зараз у час сучасних технологій ми знаємо, що навчатися фінансовій грамотності не так складно, адже є соціальні мережі, коучі, які це все пропагандують, навчають, розповідають. Але все ж таки хотілося б запитати щодо книжок та літератури, які саме потрібно прочитати книжки підлітку для того, щоб стати більш фінансово грамотним.
Є декілька книжок, можна подивитися «Мані» або «Абетка грошей». І ще є «Мої гроші. Як розумно витрачати, заробляти, заощаджувати». Але знов-таки в багатьох школах є зараз такий предмет, як фінансова грамотність, теж можна почитати. Ну і дякуємо сучасним технологіям, також і Вікіпедія, і багато цікавої інформації, про яку можна дізнатися онлайн. Але завжди пам'ятаємо, що самоконтроль і аналіз своїх витрат – це перший крок все ж таки до фінансової стабільності.
Корисні фінансові звички – це перший крок до добробуту. Вони допомагають навчитися заощаджувати, правильно використовувати свій бюджет і примножити свої статки. Розвивай такі звички в собі вже сьогодні, і зовсім скоро ти побачиш значні зміни на краще у своєму житті.